Господа, щось на депутату думи. Чи даєш гроші попрошайкам на вулицю? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть щось і роблять. Я як людина, яка сам ставав банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все, я прекрасно знаю, тобі, як треба гроші, ти ні до когось звертаєшся, якщо у тебе повага, самодостоїнство і так далі, ти сам береш щось і робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошайок на вулиці це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете. Давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, і на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купити, то в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В 99% випадків, що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення, ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такі скидуєш. Ти просто підтримуєш машені. Це машині схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете. Помогти, напряму допоміжіть. Люди упрощають часто, звертаються до яких там організацій чи чогось, іще. ще напряму треба, щоб всі допомагали всім. Дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів, це коротше, дуже сильно можна капнути. Але от реально, є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор і так, взагалі, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка це частинка їхнього життя, яке вони проміняли, на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально, фінансова, політична, і економічна, і моральна неосвідченість. Коротше, я не даю. Даю, кому хочу, і в кому я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От Туди я даю. А от так, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися дома. Ні кавучий час спомні. Тут Пацана, ні рук, ні ног, нічого не маю. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіть і ділити щось. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за відста тисяч місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.